Населення України скорочується. У 2050 році нас буде лише 25 мільйонів, прогнозує Інститут демографії. Держава не зможе платити високі соціальні пенсії. Мінсоцполітики відкрито радить українцям вже зараз відкладати кошти на життя у похилому віці і готуватися працювати стільки, скільки буде можливо. Нам з вами варто не втрачати час і таки брати відповідальність за своє фінансове майбутнє. Що ж робити? Все у ваших руках. Як приклад, щомісячне заощадження близько 25% від доходу та інвестування цих сум протягом 30 років в зважений за капіталізацією портфель на світовому фондовому ринку дозволить кожному з нас профінансувати свій звичний рівень життя на пенсії. Якщо ви хочете розібратися зі своїми фінансами, створити фінансовий план та почати інвестувати, запрошую вас на курс «Особисті фінанси та інвестиції для початківців» від команди iPlan, де я, як один із спікерів, розповім вам про інвестиції на іноземних фондових ринках та практику побудови диверсифікованих пенсійних портфелів.